Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі Юлія Fairy Garden. Хочу сьогодні вам зняти такий коротесенький огляд того, що в мене сталося за ось цей декілька тижнів, оцей період неймовірної спеки, яка зараз стоїть, мабуть, по всій Україні. Звичайно, і нас не минула ця спека, і рослинки страждають, і ми, люди, страждаємо, але нічого, все буде добре, ми витримаємо. От, хоча не без втрат, тому що в мене вже є втрати. На жаль, я була дуже-дуже засмучена із-за того, що в мене пропала моя сортова орхідея Tinkerbell Kiss. Ось в такому горщику вона росла і пропала із-за моєї вини. Із-за того, що я перед вихідними її пролила, ну, вона стояла, поливалася у великій такій мисці. І, виходить, туди попала в пазухи вода, і я просто не помітила. Я її так і поставила на своє місце, і ми на вихідні поїхали в село. І коли я приїхала з села, я побачила, не захотіла навіть знімати, дівчата, тому що я, ну, і хлопці, і друзі, взагалі всі, не хотіла знімати із-за того, що, ну, так паршиво було, не хотілося взагалі. Просто був такий великий гарний кущ, досить уже довгий час він у мене цей кущ, він і дав дітку, дітка, слава Богу, росте, нібито все нормально. Надію, що вона виросте, тому що цей кущ великий пропав. І виходить, що ось ця вода була в пазухах, почала загниватися шия. А так як на вулиці жара, нібито в квартирі, да, не так і жарко, як у, на подвір'ї, але все рівно було жарко. І шия буквально за вихідні повністю згнила. Не знаю, можливо, можна було пробувати боротися, обрізати, мазати і так далі, але я думаю, що то було просто, ну, ну, не мало просто ніякого сенсу. Тому я просто її взяла і викинула в смітник. Оцей величезний кущ. Ви не уявляєте, я, я така засмучена була. Це перша моя орхідея, яка пропала після того, як почалася війна. Тому що в мене під час, коли почалося це все, в мене пропало дуже багато орхідей, тому що, звичайно, ми були не вдома, і деякі маленькі я там з собою забрала, інші залишилися, вони попересихали, я їх полила, вони все рівно пропали. От, і це перша орхідея, яка ось буквально да, за, другі, за два роки в мене пропала. Дуже шкода, дуже. Зараз сортові орхідеї дуже дорого коштують. Це був бігліп такий білий з фіолетовим. Але ж нічого, що зробиш? Що, що маємо, те маємо. Нічого не зміниш, так? Е, будуть інші, будуть ще краще і буде все нормально. Ось так. Отже, це була одна у мене втрата така орхідея. І інша втрата – це мій антуріум. Ну як, не втрата, ось.
Це в мене просто зараз до нього руки не доходять, я просто хотіла вам показати. Він був у великому горщику. Не буду вже йти по горщик, ну чималий горщик був більше, ніж оцей, тому що це був великий такий кущ, досить великий. І виходить, я так зрозуміла, що я його також пересушила, потім полила, і в нього все коріння, ну, коріння почало гнити. Він у мене тут із трьох шматків, зараз я вам покажу. Ось так, да? Один, другий, ось, мабуть, найгірше це почуває. І третій, ось, там, де найбільші листки. От. Ну, хочу, не знаю, можливо, завтра вже в п'ятницю проведу урок, тому що вже починаються мої, як кажуть, робочі будні, починаються вже уроки, перше вересня в нас завтра, да? І завтра, можливо, ввечері я пообриваю ось цю ж всю засушене, ось це все з неї. Просто поставила воду, не хотіла, щоб він вже ж не засох, тому що я бачу, що він себе погано почуває. Ну, бачите, він в'ялий. То це вже він в водичці постояв, вже відійшов. А вчора я прийшла, на нього глянула, дивлюся, оці листки всі отак вже висять, і я його так беру, піднімаю, а він прямо ось тако, ну, встає. Тут навіть квіточка десь є, він ще й цвісти хотів, але, звичайно, який вже цвіт, як він уже все. О, тому я завтра його почищу, пообрізаю те, що там не потрібно, те, що зайве, і посажу його в дуже рихлий ґрунт і, можливо, навіть в тепличку. І за те, що, ну, шкода, такий гарний кущ великий був, вже досить довгий він у мене час, вже, мабуть, років три-чотири. І, в принципі, все було нормально, і наростали ж нові ось листочки, все було нормально, а я просто, мабуть, його засушила. Так що, отакі справи в мене з антуріумом. Буду його найближчими днями пересаджувати. Бачите, ось навіть уже листки почали сохнути. Він просто в мене стоїть там в дальньому кутку на вікні. І я просто так на нього сильно уваги не звертала, особливо останнім часом, да, були інші справи, якось не до рослин було. А тут дивлюся, а він, ну, зовсім поганий. І тому я вчора ось побачила, що він ось так себе почуває. Ну нічого, я бачу, що в нього там ще є живі корінці. От, і, в принципі, антуріум непогано пускає, нарощує ці корінці, так, тому постараємося його відновити. Далі. На цьому поки що погані новини завершуються. Зараз я вам хочу показати, дивіться, моя дипладенія. Я показувала, що в неї також від того, що я її пересушила, відсох кінчик. Я його відрізала. І ось дивіться, уже я вам показувала в попередньому відео, там в мене було. Ось дивіться, від, відросла вже який пагінець. Ось відріз. Ось, виходить, вгорі починає рости пагінчик. Ось тут, якщо вам видно. І ось, подивіться, знизу так само росте новий пагінець. Бачите, внизу ось також новий наростає. І ось я її полила, слідкую за тим, що вона не пересихала тепер, і вона себе нормально почуває. Ну, цей листочок просто він не був такий пошкоджений, бачите, тому він трішечки ніби піджовтів, але нічого, все нормально.
Ось дивіться, як мій уже каладіум один розпустився. Ось бачите, який красивий листочок випустив мені. І ось інший маленький росте. Ну, звичайно, старі, ті, з якими вони прийшли, ось відсохли. А цей такий красунчик ось так гарно розпустився. Інший ось випускає, тут ще навіть сухий, оце не відрізала. Ось бачите, також росте листочок, росте, все добре з ним, все чудово. Далі алоказія моя мідна також. Ну, ось цей лист, бачите, в неї видовжився, тому що вона стояла далі від вікна, їй менше попадало сонце, і вона, бачите, витягнула ось такий пагін, листок довгий. Тому я її поставила ближче до сонця, і ось подивіться, буквально за декілька днів ось вона дала мені отакий новий маленький листочок. Бачите, ось такий, вже він на коротенькій ніжці, тому що їй вистачає сонечка, і ось так вона себе почуває. Тобто все нормально з нею, слава Богу. Е, так. Е, далі, ось моя е, хойка Фінлансоні. Е, вона відсушила свій ростик, листочок, е, е, коли мене не було. Але подивіться, ось виріс новенький, подивіться вже, який він. Це я тільки що полила, тому що жара неймовірна, спека, вони стоять на балконі, щоб вона мені не пересохла. Тому ось, ось така красуня. Далі, колеус, той, що я посадила. І ось так він у мене стоїть в стаканчику, в тепличку я його поставила. Е, ось такий, ось бачите, нові вже листочки ось почав нарощувати. Поки що в теплиці, тому що жара така, ось, можливо, вже, вже листочки, оці, що були підв'явші, вже ось такі прийшли до норми. Це перший єдиний мій колеус, який в мене є. Ось такий. Нормально, все добре з ним. Ростемо. І зараз покажу вам, було в мене недавно відео попереднє, як я укорінюю фікус поміла, і ось той чи фікус, чи що воно, не знаю. Тому ось фікус поміла. Поки що стоїть. Ну, це кінчик, так як він і був, щось там воно трошки підсохло. От, але нібито так, в принципі, нормально себе почуває. Корінців я ще не бачу, але ж, але наче стоїть поки. Поки що стоїть. Ну, і ось це, що я у перліт посадила, не подобається він мені. Ось він почав, бачите, засушувати листки.
І ось тут засихає. У мене таке враження, що він просто не приживеться. Ось такий, не подобається мені він. Ну, не виживе, то не виживе. Так і буде. Так, зараз вам покажу монстерку, ту, яку я обрізала, та, яка в мене також зноїла всі корінці і на яку напала щитівка. Я порізала її, поставила водичку і зараз покажу, які корінчики вона вже мені напускала. Зараз вам покажу. Так, ну що ж, дивіться, ось ця монстерка, яку я порізала. Тут два пагінці, поставила водичку. І дивіться, яке в неї вже коріннячко. Вже можна висаджувати. Ось так. І ось, дивіться, був, бачите, повітряний корінець, він попав у воду і почав нарощувати інші корінці. Тобто зараз, можна сказати, корінці в неї ще краще, ніж були м, ті, що в ґрунті. До речі, фі, Сингоніум Arrow, Red Arrow чомусь не хоче абсолютно в мене розпускати корінці. Щось йому не подобається, не знаю. І хотіла ще показати ось такий Scindapsus Pictus. У мене він також взимку почав пропадати взагалі, дуже такий нещасний був. І я просто шкода було вже викинути, і я також його поставила на укорінення. І ось дивіться вже, який красунчик наріс. От. Але він в мене поки що стоїть в теплиці, тому що я чекаю, поки він гарненько наростить оці свої всі корінчики і буде нормально себе почувати. Ну, корінці нормальні вже там, такі нічогенькі, бачите? Якщо видно, звичайно. Ось тут. Полила його. От. Ну, нічого, нормально, нібито себе почуває, ось такий красунчик. Ну, це вже все нове листя, тому що там був один листочок і просто пагінець, да, паличка. І ось з того одного листочка і пагінця, ось бачите, вже наросло раз, два, три, чотири, п'ять листочків. Вони ще малесенькі, але нічого, ростуть і все з ними добре. Тому ось такі, друзі, в мене новини. Просто хотіла показати і за те, що я дуже засмутилася по, у зв'язку з орхідеєю, ось антуріум. Ну, але нічого страшного. Антуріум, я думаю, що я відновлю, посажу його в нормальний ґрунт, буду за ним спостерігати. Ну, а орхідея вже просто дітка росте, надіюсь, що виросте. Тому ось такі новини, друзі. Ну що ж, починаємо з вами вже новий сезон, починається осінь.
Тому я вам, нам всім бажаю миру, злагоди, щоб ця осінь приносила нам лише позитивні, хороші новини. Ну і з хорошим настроєм, з позитивом вступаємо у вересень місяць. Тому я всіх вас вітаю, можливо, відео вийде трішки пізніше, але нічого страшного, я вас всіх вітаю з початком нового сезону і з першим вереснем. Нехай дітки наші навчаються без тривог, без сирен, щоб відчували себе спокійно, в безпеці. Ну, надіємося, що так і буде. Тому, друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Буду рада вас бачити, чути. Всього вам найкращого, любі. До побачення.